Те, що люди вважають і називають пандусом, з точки зору нормативних документів, таким, по суті, не є. Тобто те, що ми бачимо, воно не відповідає терміну пандус, тому що пандус – це термін, який позначає певний вид конструкції, яка має певні параметри, визначені державними будівельними нормами.
В Ірпені відбулося розширене засідання Ради безбар'єрності. До обговорення долучилися не лише працівники міськради та депутати, але й експерти з доступності та представники бізнесу. Ключовим питанням було створення першого безбар'єрного маршруту в Ірпені. Де він буде пролягати, розповів перший заступник міського голови Андрій Кравчук.
Наше бачення його це, скажімо так, від військового шпиталю сюди до центру якби надання адміністративних послуг з декількома гілками до медичних центрів наших і ще до куди? До центру надання соціальних послуг.
Також він додав, що важливо напрацювати ефективні рішення, які передадуть проектній організації, щоб уникнути формального підходу і зробити простір справді зручним для людей і у кріслах колісних, і з протезами, і з порушенням зору та слуху, а також для мам з дитячими візками. Зараз, за словами експертів, в Ірпені майже немає правильно побудованих пандусів.
По деяких з них дійсно можна, наприклад, дитину у візку, маленьку дитину, підняти, кудись заїхати. Тому що, наприклад, коли йдеться вже про людину в кріслі колісному, щоб її супроводити кудись, потрібно мати вже достатньо сил, враховуючи ті страшні кути великі, круті, які там є.
Ірпінська школа мистецтв може стати першим об'єктом у місті, де буде влаштовано пандус відповідно до норм.
От ми хочемо зробити такий зразково-показовий пандус, як вхідна група в нашу школу мистецтв. Тоді, коли будуть і підприємці, і інші структурні підрозділи міської ради звертатися, ми можемо показати, який має бути кут нахилу, як було, яке проектне рішення було втілене. І от школа мистецтв зараз розглядається як той об'єкт, де в центрі буде перший нормативний пандус.
Щоб Ірпінь став безбар'єрним, це треба задіяти максимальну, по-перше, це міська рада, це зрозуміло, да? Але все ж таки повинні бути в цьому задіяні всі люди. Тому що є моменти на старих об'єктах, на існуючих об'єктах, там, де для того, щоб зробити щось схоже, хоча б наближене на відсотків 80 до безбар'єрності, бо до безбар'єрного простору, треба, щоб інші люди поступилися своїм комфортом трохи.
На засіданні звернулися також з проханням до власників бізнесу дотримуватися державних норм облаштування доступного середовища.
Бізнес готовий. Ми вже давно у нас в нашому асортименті є безбар'єрна плитка, тобто це плитка безфасочна, яка не буде створювати перешкоди для пересування на візках, для пересування з колясками. Так. Тобто в нас є така історія, також у нас є тактильна плитка, тобто ми вже по цьому рухаємося.
Прозвучало також, що й інші бізнеси готові долучитися до створення безбар'єрності, але вони потребують практичних фахових рекомендацій.
В рамках роботи з експертами, які сьогодні до нас долучилися, ми домовилися, що ми такі типові рішення напрацюємо для того, щоб можна було запропонувати, де підйомник, де пандус, який кут нахилу. І ми впевнені, що коли будуть типові рішення, то бізнес буде їх застосовувати.